Слава Богу, брати і сестри. Ми маємо благословенний час, коли Господь сьогодні говорить до наших сердець через Слово Своє, через братів, через спів. Ви знаєте, сподобались мені ті слова, які сестри співали. Коли нам тяжко, і коли чим більша біль, тим ближче до Господа. І це є правда, правда, брати і сестри? Господь сьогодні тривожить народ свій. І сьогодні різними шляхами Господь хоче, щоб ми були ближчі до Нього. Свого часу чоловік Божий у шістдесят другому псалмі записав такі слова. «Один раз сказав Господь, і два рази я чув, що сила у Господа, слава Йому». Брати мої сестри, це те, що сьогодні говорилося. Сила у Господа, алілуя! І як часто ми приходимо до Нього, і чи черпаємо ми ту силу? Брати мої сестри, як важливо сьогодні черпати, і чим більше, тим краще. І чим більше, тим набагато ми сильнішими будемо. І як часто ми сьогодні відносимося так собі. Брати мої сестри, я зачитаю два місця Слова Божого, скажу певні думки, і ми будемо молитися. Сьогодні остання неділя місяця, і я думаю, що нам є за що подякувати Господа. Ми уже три місяці прожили у новому році і просити у Нього благословіння і надалі. Читаю перша книга царів з дев'ятнадцятого розділу, буду читати з четвертого вірша. «Подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків. Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю, але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: встань і поїж. Він оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені, й глечик з водою. Той він Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, торкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Він знову встав, поїв, напився і, підкріпившись тією їжею, йшов сорок днів і сорок ночей аж до Божої гори Хорив. Хто читає Слово Господнє, знає цю історію. Коли Бог через свого пророка, Він навернув Ізраїля до себе. Коли Ізраїль зруйнував жертовник Божий і навернулися до Ваала, і Господь використав Ілію для того, щоб показати славу свою. Але після того, коли Ахав розповів все своїй дружині Єзавелі, вона послала гінця і каже: «Нехай мені боги зроблять те і інше, і ще більше додадуть, якщо я не зроблю того з тобою». І Слово Боже пише, що він почав тікати, щоб зберегти життя своє. І коли він ішов, і він сів під кущем ялівцю і просив собі смерті. Брати мої, сестри, як часто сьогодні ми йдемо по земній дорозі і ми стомлюємося. Як часто, коли ми йдемо і буває, вже кажеться, все, не вистачає сили, немає як далі йти. І я думаю, що, можливо, якщо не в усіх, то в багатьох були такі думки: Господи, з мене досить, забери мене. Я пригадую розмову із одною жінкою, коли я часто коли спілкуюся з нею, і вона постійно говорить: я вже не можу, я вже не хочу тут жити, я хочу в небо. І ви знаєте, і говорить не із-за того, із-за якогось розчарування, а із-за того, що вона любить Господа. І вона каже: я хочу в небо, я знаю там краще. Брати мої, сестри, як часто сьогодні ми втомлюємося на дорозі, але сьогодні я і ти є в цьому служенні, коли Господь говорить сьогодні через Слово Своє, через братські уста, і сьогодні подається їжа, яка потрібна для народу. Алілуя! Брати мої сестри, сьогодні Господь дає те, що потрібно мені і тобі. Питання в тому, чи сьогодні прокидаюся я? Чуєш, будить ангел Господній. Можливо, ти заснув.
Можливо, ти втомився від цих своїх проблем, і ти сказав, що досить, не буду більше нічого робити, молитись, читати. Сьогодні Дух Святий будить тебе, ти чуєш? І говорить, встань і поїж. Авва, Отче. І подається сьогодні їжа, яка потрібна для народу. Брати мої, сестри, як важливо сьогодні чути голос Божий. Також хочу зачитати ще одне місце. Буду читати книга пророка Йони з першого розділу, з першого вірша. Було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту: «Вставай і йди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочин цього міста піднялися до мене». Йона встав, але подався до Яхви, аби звідти втекти від Господа до Таршішу. Там він знайшов корабель, який мав плисти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршішу. Та Господь здійняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожен почав голосити до свого Бога, а щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля і ліг, і міцно заснув. Тоді підійшов до нього капітан корабля і, розбудивши, сказав йому: «Чому ти спиш? Устань та волай до свого Бога. Може, Бог згадає про нас, і ми не загинемо». І сказали вони один до одному: «Давай кинемо жереб, аби довідатись, через кого спіткало нас це лихо». Тож кинули вони жереб, і жереб упав на Йону. Тоді спитали його: «Скажи нам, чому трапилось з нами це нещастя? Яке твоє ремесло? Звідкиля ти подорожуєш? Із якої ти країни? Із якого народу ти походиш?» І читаю третій розділ, перших два вірша. Після того до Йони вдруге було слово Господнє такого змісту: «Встань і йди у велике місто Ніневію, і провіщай у ньому застереження, яке я тобі доручив». Брати мої сестри, ви знаєте, коли читав ці місця із Слова Божого, Дух Святий торкнувся мого серця.
Я хотів би цими думками сьогодні поділитися із вами. Сьогодні Господь для народу свого сьогодні дає багато їжі духовної, для того, щоб я і ти міг підкріпитись. І навіть коли заснув, то приходить Господь і буде, але чи чуємо ми? Брати мої сестри, і також дивлячись на цю історію Іони, Слово Боже пише, що Господь сказав йому: «Іди і проповідуй». Але він розвернувся і йшов в інший бік. Він тікав від лиця Господнього. І розуміючи те, що не втечеш від Господа нікуди. І я думаю, що ми розуміємо також, що від Господа ми нікуди не можемо втекти. Але приходить момент, коли ми розвертаємося і йдемо в інший бік. І тоді Господь починає посилати у наше життя випробування і тривогу, шторм і вітер. І ми прокидаємося. Брати мої сестри, як сьогодні в нашому житті, я не буду брати десь далеко, візьмемо нашу церкву, коли ми сьогодні пливемо в одному кораблі, і сьогодні багато наших братів і сестер, в них сьогодні шторм і переживання, і труднощі. І як часто сьогодні я і ти ліг в отій каюті, тихенько спустився в трюм, моя хата з краю, я нічого не знаю, і мені добре, і мені хорошо. Але коли приходиш на служіння, і з кафедри звучить якийсь певний заклик, і Господь тривожить моє і твоє серце. І як часто я сьогодні стаю в проломі за ту чи іншу ситуацію. Брати мої сестри, сьогодні в народі Божому немало переживань. Сьогодні в народі Божому немало тривог. Чи сьогодні я стою в проломі? Чи сьогодні я стою на колінах і взиваю до Господа за брата і сестру, за сусіда, за рідних? Слово Боже пише, що підійшов до нього капітан і розбудив, сказав: чому ти спиш, Авва Отче? Дорогі брат і сестра, сьогодні голос Божий звучить до мене і до тебе. Чи ти спиш? І якщо спиш, чому ти спиш? Брати мої сестри, сьогодні не час спати, сьогодні час бодрствувати.
Сьогодні час звіщати про Слово Боже. Сьогодні час звіщати про те, що прихід Христа, Він близький, і Він неодмінно прийде. Хочу я чи не хочу цього, чи хтось хоче, чи не хоче, Він прийде. І є речі на землі, які ми не можемо змінити. Це дата нашої смерті, брати мої, сестри. І скільки сьогодні людей гине, і гине на превеликий жаль, і йдуть у пекло, і гине і в духовному, і в фізичному світі. Дорогі друзі, але сьогодні до нас звучить Слово Господнє. І Господь пробуждає сьогодні народ свій. І сьогодні Господь говорить і вдруге, і втретє: встань, прокинься і отрезвись. Алілуя! Брати мої, сестри, сьогодні Господь тривожить різними шляхами, і навіть сьогодні ми бачимо, брати мої сестри, коли Господь тривожить народ свій, для того, щоб я і ти стояв в проломі. Скільки сьогодні є людей, які чують голос Божий і не можуть відкликнутися на нього, не можуть зробити той перший шаг. Як в свій час пророк Божий пішов, і Ніневія почула голос Божий, і він змилувався над ними, Авва Отче. А скільки сьогодні, і навіть в цьому собранні є боротьба в многих душ, говорить Дух Святий. Брати мої сестри, як, чи ми стоїмо в проломі сьогодні? Сьогодні багато хто вже розочарувався. Сьогодні багато хто ходив до того, до того, до того, допоможіть, і нема допомоги. Дорогі брати і сестра, сьогодні голос Божий звучить до мене і до тебе. Звідки ти? Яке твоє ремесло? І з якого ти народа? Брати мої сестри, я хотів би, щоб сьогодні я і кожен із нас переглянув своє життя. І якщо сьогодні я і ти знаходиш себе, що ти стояв собі тихенько в стороні і ждав, коли все закінчиться, і дивився, чим воно закінчиться. Прийде час, коли Господь спитає з мене і з тебе. Амінь. Брати мої сестри, я не буду довго говорити. Я хотів би, щоб ми йшли зараз до молитви. Авва Отче, і сьогодні, якщо Господь тривожить твоє і моє серце, і якщо сьогодні, можливо, ти знаходиш себе в тому трюмі, і Слово Боже сьогодні торкається тебе, і Дух Святий торкається тебе. Сьогодні є час сказати: Ісус, прости мене, я йду робити те, що сьогодні ти хочеш сказати. А якщо сьогодні, можливо, ти як ниневітян, який чуєш Слово Господнє, І твоя душа бажає до Господа. І ти втомився в цьому житті. Є Господь, і Він чекає тебе. Брати мої сестри, давайте піднімемося на наші ноги. І ми будемо йти до молитви. І ми будемо просити у Господа милості. Але якщо сьогодні, можливо, є в цьому залі той, хто хотів би сьогодні віддати своє життя Господу, можливо, ти чуєш Слово Господнє, і Дух Святий торкається тебе. Чуєш, не барися, молимося, Церква Божа. Підніми свою руку, і Церква Божа буде молитися. Бачимо руку, є, молимося, народ Божий, молимося. Іде велика боротьба за душі людські, Авва Отче.